Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Allat і в цьому відео підшиваємо джинси без збереження фабричного краю. Для цього вирівнюємо джинси, склавши штанини разом. Намічаємо на одній і іншій штанині, якою має бути довжина. Обов'язково впевніться, що штанини мають однакову довжину, тоді можна вирівнювати по низу. Далі від наміченої лінії вниз потрібно відступити припуск на підгин. У мене це три сантиметри, два сантиметри сам підгин та один сантиметр на обробку зрізу. Відрізаю зайву тканину на кожній штанині по нижній лінії. Намічаю лінію обробки підгину, тобто один сантиметр від низу, а також переношу лінію самого підгину на іншу сторону штанин. Тепер вивертаю джинси на виворіт та запрасовую кожну зі штанин спочатку на один сантиметр, потім ще на два сантиметри на виворітню сторону, тобто по намічених лініях. В місцях швів потрібно простукати молотком, щоб зменшити товщину тканини та облегшити життя швейній машині. Орієнтуйтесь на товщину джинсової тканини. Підкладіть щось під низ, а також можна зробити це, накривши якоюсь тканиною зверху, щоб не пошкодити джинси. Тепер прокладаємо строчку на відстані вісімнадцять-дев'ятнадцять міліметрів від згину по лицьовій стороні, починаючи від крокового шва. Обов'язково робимо закріпки. Якщо вам зручніше, можете строчити по виворітній стороні. Головне контролювати ширину шва, щоб підгин було захвачено строчкою. До речі, нитки можна взяти в тон тканини. Обов'язково припрасовуємо всі шви.
Ось що виходить. Буває, що потрібен саме такий простий варіант. А на каналі є відео, як підшити джинси та зберегти фабричний край. Всім дякую за перегляд, лайк та підписку. Па-па!